Друзі, вітаю вас на першому поєдинку ігрового дня Golden Business League 2023 року. Лише різниця м'ячів розділяє команда. Зараз який момент і залітає м'яч у ворота. Перший гол забиває у нас Меблевий парк. Зустрічей, то Меблевий парк зіграв нічию з Global Logic. Зараз дальній удар. З рахунком 3-3 зіграли проти Global Logic. Доцько віддає в центр. Обманний маневр. І вже зустрічались команди у першій частині турніру. Зараз який момент і як. Після цієї атаки продовжимо. Дуже небезпечно, але повз ворот. Проходить передача. І зараз може бути небезпечно. Лещишин віддає на фланг. І зараз небезпечно проходить м'яч. Після удару капітана Копи. Таргонський наважується на удар перед собою. Що важко вийти на вдалу ударну позицію. Пробивають здалеку гравці Копи. Зараз небезпечно! І який гол забиває Меблевий парк. Стає рахунок у нашому матчі 2-0. Головою відзначається Буньо.
Hold it down, never give in. Style, give it the limbs, however you want it to end. Dirty McGinn, I burn 'em again. 05, serving them sins. 30 your friends get knocked out,
Зараз обрізка і ворота пусті, але повз у першому таймі. І зараз ще один момент у Буня, але вище може бути небезпечно. Проходить передача, удар! Який момент, і голкіпер Ковальчук, яка чудова передача на Томашевського. Томашевський далі. Є чудовий розіграш від Меблевого парку. Завершується голом Нікіти Єлфімова. 3-0 стає рахунок. Потрібно чимось відповідати синім у цьому матчі. Зараз дальній удар заробляє. Ота. Трьома гравцями атакує зараз Меблевий парк і дуже небезпечно. Закинулася прямо в центр і повертав. 10 хвилин залишилось командам грати. Зараз атака Меблевого парку повз ворота. Все ж таки залишають м'яч за собою гравці Копи. Тут немає порушення правил, але який момент пусті ворота вже забиває Буньо в цьому епізоді. І І забирають м'яч зелені. Тут багато простору позаду. Момент. Єлфімов. Єлфімов знаходить в центрі штрафного майданчика Партко. Тут повертає на Лещишина. Непогано комбінує команда. Удар у цьому поєдинку. Прийшла передача на Лещишина. Можна пробивати. Що робить Лещишин? Знаходить в центрі партнера. Зараз небезпечний момент. Таргонський. Таргонський бере гру на себе, пробиває Таргонський і прямо в руки голкіперу супер. Меблевий парк ще три очки свій актив запише, але зараз ось ми бачимо, що відіграють один м'яч гравці Копи. Зелені з м'ячем. Удар і виправити ситуацію. Зараз пусті ворота у Копи. Пробиває Сатрян, несильний удар, і на цьому завершується наш поєдинок. З рахунком 4-1 здобуває перемогу Меблевий парк над Копою.